Вітаю вас, друзі! третього червня дві тисячі двадцять п'ятого року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Перша відправка цим літом. Замовлення скомплектовані, винесені з грядок, підписані бірками-самоклейками, підготовлені до пакування. Ось такий мають вигляд рослинки, які поїдуть сьогодні на своє місце постійного проживання. Часто люди запитують, як виглядають рослинки. Зазвичай я в каталозі, в товарі застосовую фотографії реального вигляду товару. Але так само зазвичай ті фотографії не відповідають дійсності за рахунок того, що вони були зроблені на момент додавання товару в каталог, в продаж, а від моменту додавання в каталог в продаж і до моменту замовлення рослинки проходить деякий час, рослинки підростають, і вже ті фотографії працюють скоріше як антиреклама. Тому дивіться уважно. Отак виглядають ті рослини, які сьогодні їдуть. Вони дещо краще, ніж ті, що на фотографіях в каталозі. Малооб'ємні замовлення, запаковані в невеличкі картонні коробки. З цим великих проблем немає. А от замовлення з великими рослинами і в гарній кількості. Отут потрібно буде проявити винахідливість, робити безліч маленьких коробочок, то контрпродуктивно. Що придумаємо? А зараз побачите. Що не може поміститись в коробку, поміщається в тюки. Ось отак от робимо. І тоненьке, і довгеньке, і грубеньке, і тяженьке. Для всього знайдеться своя форма упаковки. І зостається саме цікаве. Два замовлення. Граб в контейнерах де дванадцять. І отака от купка невеличка модрини. Будемо щось думати.
Ну і що казати? Поїдуть незапакованими цих два замовлення. Запакуємо їх. Е, палета борт. Немає безвихідних ситуацій. Пакування палета борт такої кількості рослин сумарно буде значно дешевше, ніж пакувати ці рослинки по п'ять, по десять в одну коробку. Уже перевірено, значно дешевше. Рекомендую. І в дорозі безпечніше, тому що зламати оці дерев'яні борти куди важче, ніж картонну коробку. А тим часом на черзі в каталог вдале зимове щеплення. Персик червонолисний, скоріше декоративна культура. Уже розпочав висаджувати в контейнери вкорінені живці, зимове щеплення троянд, плетиста Red Parfum, і знов живці. І наша рідкість, липа розрізнолисна моєї селекції, знову троянди. І так, допоки бачить око, новосели, новосели, новосели. Це все буде добавлено в каталог. Очікуйте. Якось одна пані мені зробила таке дратівливе зауваження. Що це у вас такий дріб'язок? Ці рослинки маленькі. За діло зачепило. У мене то і раніше були рослини в контейнерах дванадцять літрів, а зараз ось уже другий сезон працюю над тим, щоб мати посадковий матеріал в контейнерах п'ять літрів. І в даному випадку глядач бачить грядочку сортових виноградів. Вкорінені живці висаджені в контейнері п'ять літрів. До таких от маленьких контейнерів, в яких вони вкорінювалися. Е, скоро поставлю опори, вони відчують, що їм потрібно пнутися, піднімуться на опору, і от як вони будуть десь на рівні моїх очей, почну фотографувати і додати в каталог. Так що не один дріб'язок запрошую в каталог майбутній. Вибирайте, не одним дріб'язком живемо.
А тим часом в посівному відділенні дружні посіви перетворилися в сіянці і просяться, просяться на грядку вже бути в контейнерах діаметром п'ять та нуль п'ять сантим-, нуль п'ять літрів об'ємом. Працюємо над цим, висаджую, але їх так багато, що це розтягнуто в часі. Нічого, є, це гораздо краще, чим не є. В процесі вкорінення живці, посаджені в череночні ящики ще з зими. Деякі культури вже поспішили дати коріння, я їх пересадив в контейнери. Але велика кількість рослин утворює коріння впродовж доволі довгого часу, тому приходиться проявляти терпіння. Чекаємо і робимо догляд. Пройде час і отримаємо вкорінені живці. Добре себе почувають штамбові форми. Цією зимою привив деякий асортимент рослин на штамб. Ось трояндочка на штамбі вже хоче цвісти. І інші культури дають прирости, все добре. Але не спішимо з добавлянням в каталог. Нехай добре приживеться щеплення, нехай добре вростуть корінням в ґрунт рослинки, які туди недавно відносно висаджені. Чекайте змін в каталозі, будете приємно здивовані. Гарно наростають прирости на маточниках колекції жимолостей їстивних. Уже розпочав додати в каталог живці напівздерев'янілі як товар. Вам не обов'язково дочікуватись посадкового матеріалу з розсадника. Можете навчитись самі вкорінювати жимолость їстивну. Це доволі просто, консультації надаю. Звертайтесь. Гарно себе поводять рослини в контейнерах на грядках, замульчованих тирсою. Бур'яну мінімум, догляду мінімум. Тримають вологу при сухій погоді.
Це чудовий агроприйом, рекомендую його застосовувати в своїх садах. Мульчируйте все, що тільки є можливість замульчувати. Тирса, м'ята солома, різана трава з газонокосарки. Будь-яка органічна мульча дасть вам результат. Гарно себе почувають хости у маточних насадженнях в контейнерах дванадцять та п'ять літрів. Думаю, до осені буде гарний врожай поділок. Ще недавно вони тільки вилазили з контейнерів, було незрозуміло, перезимували чи не перезимували. А зараз прямо ліс. Уже майже не видно тих контейнерів. І є окремі сорти, які вже видно навіть з весни, що дають врожай. Багато діток, багато поділок. А до осені закладуться ще бруньки відновлення і буде ще більше. Хости, хости, хости. Розпочав їх ділення. Не з маточних контейнерів. Ні. У мене в контейнерах де дванадцять були сорти, які підходили до кінця продажу. Я вчасно зупинив продаж і оті скромні залишки розпочав ділити. І тепер бачу, що мої кроки доволі вдалі. Я б їх вже давно продав, ті хости, і забувся б за них. А де взяти нові маточники? Купувати по-новому? Ну так дорого, що це несерйозно. Тому оці залишки будуть продовженням сорту. Тож потрошки-потрошки за літо розділ багаторічні квіти, хости буде відновлений, розширений і добавлений. Час від часу заглядуйте в каталог, там вас будуть чекати приємні зміни. А поки що допоможіть більшій кількості людей взнати про наше існування. Ціни виробника – це завжди ліпше, ніж ціни перекупника. Навіщо нашій садівничій громаді переплачувати лишні кошти? Своїм перепостом, вподобайкою, коментарем ви робите добру справу і для себе, і для садівничої громади, для всього нашого суспільства. Свій до свого по своє.
Наші хосточки ростуть, радуються життю. Ось вчора з вечора прийшов дощик, полив. Дощова вода — це куди краще, ніж поливна. Із шланга менше шкідливих солів. Рослинки краще себе почувають. Дякую за увагу, дякую, що ви з нами. Напишіть щось, прокоментуйте, як ви побачили мій розсадник в цьому часописі. Чи є якісь кращі зміни, чи є якісь зауваження. Може, в когось є якась думка, що варто зробити ліпше, краще, в іншому напрямку. Прислухаюсь до будь-якої думки, тому що працюємо заради вас, заради ваших садів, заради садів України. Разом зробимо Україну сильнішою, кращою, квітучою. Слава Україні! Ми переможемо!